Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. перше червня за новим календарним стилем – День пам'яті Іустина Філософа і преподобного Агапіта Києво-Печерського. У народному календарі перше червня – свято Устинів день. Наші пращури вважали, що саме цього дня весна остаточно залишає землю, а на її місце приходить літо. Так і говорили: Устин між травнем і червнем тин. Сьогодні не можна байдикувати, лінуватися, спати до обіду – це до невдачі. Традиції та обряди. Святий Юстин виступав за чистоту сімейних і добросусідських відносин, допомагав слабким і скривдженим. Ті, хто були в сварці, просили один в одного вибачення. Існував цікавий обряд, який захищав жінок від насильства з боку чоловіка. На Устина дружина могла зажадати від чоловіка публічних вибачень за нанесені образи і приниження. Якщо домашній тиран знову продовжував поводитись негідно, чоловіка переставали поважати і мати з ним справу. Погана слава про нього поширювалася далеко. Дівчата виконували свої обряди. Щоб в майбутньому сім'я була міцною, потрібно провести вечір з коханим. А щоб припинити відносини з обридливим кавалером, панянка викликала його з натовпу і при свідках вручала гілку верби. На Устина не можна було городити тин, розбивати грядки, орати цілину, щоб не сталася пожежа і не перервався рід. У городі займалися розпушуванням ґрунту і прополкою. Знахарі шепотіли на вітер. Молитви і заклинання, щоб був хороший урожай. Що не можна робити першого червня? Сьогодні, як і будь-якого іншого дня, церква виступає проти сварок, брехні, наклепу, лайки, жадібності, заздрощів та зневіри. Не можна відмовляти в допомозі, ображати будь-кого, людей або тварин. Якщо збрехати сьогодні, з вами трапиться погано. Народні прикмети не радять цього дня ставити огорожу або паркан. Інакше може бути пожежа. Не слід сидіти вдома, навіть якщо цього дня йтиме дощ. Забороняється одягати несвіжий одяг. Це може відвернути фінанси. Не сумуйте і не піддавайтесь депресії, інакше все літо дощитиме. Що можна робити першого червня? У преподобного Агапіта просять зцілення від хвороб, зокрема й тяжких. До святих мощей можна прикластися в ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Цього дня можна робити прибирання в будинку, працювати на городі, а також збирати лікарські трави. Вважається, що вони мають особливу силу. За повір'ями, у того, хто цього дня з'їсть жменю червневих ягід, у того весь рік буде вдало. Сьогодні є шанс розробити і дізнатись якісь таємниці.
Слов'яни сьогоднішній день прозвали Днем пізнання таємниць. А все тому, що в цей день потрібно тільки правду говорити. Люди вірили, якщо збрехати в Устинів день, то може відсохнути язик. Напевно, у вас в житті бували випадки, коли розмовляєте з людиною і явно відчуваєте, що вона бреше. В такій ситуації правду знати особливо хочеться, адже нікому не подобається відверта брехня. Людям не подобається, якщо їх вважають негідними знати зайве і взагалі відчувати себе обдуреним некомфортно. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Віра, Гавриїл, Павло, а також Анастасія, Андрій, Олександр, Антон, Василь, Віктор, Григорій, Іполит, Корній, Максим, Матвій, Митрофан, Михайло, Микола, Онуфрій, Дмитро, Іван, Сергій і Ігнатій. Народні прикмети. Дивилися, який сьогодні день. Йде дощ, місяць буде посушливим. Сильна роса означає, що буде хороший урожай. Сильно пахнуть квіти і кукурікують півні, чекайте на опади. Вранці туманно, буде багато грибів восени. Прохолодно, ще сорок днів буде погана погода. Поговоримо про сьогоднішню прикмету стосовно брехні. Розповім вам про деякі правила поведінки і прийоми, які допоможуть у бесіді з брехуном витягнути з нього правду. Перше. Дуже часто присутність поруч сторонніх людей допомагає отримати правдиву інформацію. У цьому разі у вашого співрозмовника буде набагато менше шансів ухилитися від заданого питання, перевести його в жарт або промовчати. Відмінно також діє питання, задане несподівано. А щоб досягти більшого ефекту, намагайтесь спочатку вести доброзичливу бесіду. Посміхайтесь, проявляйте м'якість і доброту, тобто покажіть співрозмовнику повну до нього довіру. Потім раптово запитайте те, що вас цікавить. Попередній діалоговий ланцюжок його заколише, розслабить і від різкого заданого питання він впаде в розгубленість. У людини не залишиться часу на продумування брехливої відповіді. Таким чином не буде можливості сказати неправду. Шантаж – спосіб хороший і дієвий, але трохи бруднуватий. Тут є кілька варіантів добитися правди. Дружина перестає розмовляти з чоловіком. Він, своєю чергою, може відмовити їй у чомусь обіцяному. Наприклад, купівлі дорогого вбрання або прикрас. Дитині забороняють гуляти з подружкою, припиняють спілкування і так далі. Загалом прийом один, а безліч методів. Найголовніше зачепити своїм шантажем один мінус. Навіть якщо правди не добилися, загрози доведеться виконати, тому що наступного разу такий спосіб свідомо не спрацює.
Непоганий прийом «я все знаю». Але тут ви повинні або бути повністю впевнені у своїх підозрах, або проявляти відмінну акторську майстерність. Скажіть відразу: я про все знаю, так що краще говори правду. Але ні голосом, ні жестом і ні поглядом не покажіть, що блефуєте. А найкраще намагайтеся, щоб співрозмовник бачив у вас друга. Тут доведеться максимально проявити свої людські якості, щирість, доброту, прагнення зрозуміти опонента. З таким ставленням у людини не залишиться особливо приводів для брехні, і вона скаже правду. До зустрічі в нових відео!